Типу, бігу під каштанами. Ну як бігу? Я не бігун. Я навіть не сильно пливун, а не бігун це точно. Ну, я намагаюсь. Це капець. Фух. Ну, кілометра півтора з п'яти вже є. Залишилось трошечки. Пока. Це лівобережка. Тут каштанів мало. Тому не під каштанами, а швидше під тополями. З моєю швидкістю це не забіг, а захід. Теж захід під тополями. Качечки. Там моя команда гребе на драконі. Я сьогодні не гребу. Ось вона. Де? Ну, я навіть не пройшла цю дистанцію. А десь 50 на 50. Ну, 40 на 60 точно бігла. Ну так бігла, деякі ходять швидше. Але для мене, для першого разу, це прям досягнення. Ще 2 кілометри можна вважати, що я перемогла особисто себе. Тут хоча б тіньочок. Так що вибігайте на забіг під каштанами на роки. Якщо я змогла, ви точно зможете. А я ніч сьогодні не спала. Так що ви точно, точно зможете.
Як вчасно вони закінчили плавати, якраз коли закінчили бігати. Останні 100 метрів. Там вже фініш.